Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже заінтригував мене один рецептик. Це кетчуп із кабачків. Ніколи такого не готувала. А тому взяла інгредієнтів на півпорції, але потім пошкодувала про це. Беремо кабачки молоденькі, нарізаємо невеликим кубиком. Додаємо сіль, перемішуємо та залишаємо на півгодинки. Тим часом нарізаємо кубиком цибульку. Дивіться, скільки соку пустили кабачки за цей час. Стіджуємо сік. Я це роблю ось таким чином, на ситі, і зливаємо рідину. Викладаємо кабачки в каструлю, додаємо цибулю, перемішуємо та ставимо на вогонь. Варимо 15 хвилин. Лавровий листочок, суміш перців та гвоздичку кладемо в марлечку, зав'язуємо та кладемо до кабачків. Додаємо цукор, перемішуємо, ставимо на вогонь приблизно ще на 15 хвилин. Обережно помішуємо. Тепер додаємо томатну пасту, паприку, сушений часник, перець чилі та коріандр. Гарненько розмішуємо і варимо ще приблизно 10 хвилин. Можна тепер вийняти наш мішечок зі спеціями. Додаємо оцет, проварюємо ще приблизно хвилинок 5. Готово. Тепер ретельно перебиваємо масу блендером. Залишилося ще проварити хвилинок 5. Бажано прикрити кришкою, бо дуже булькатиме. Розкладаємо кетчуп по стерильних баночках, закриваємо стерильними кришечками. Оригінальний кетчуп готовий. Він дуже густенький і, повірте, дуже смачний. Так що спроба вдалася. Буду ще готувати. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!